Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 2, 1, 12. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралось стільки народу, що не було більш місця, навіть перед дверима, а Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо, а що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого й каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та міркували собі: «І як може цей так говорити, він богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога?» Ісус же вмить, збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте в ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи? А чи сказати: встань, візьми твоє ліжко й ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очу всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. Амінь. Євангеліє від Марка 2, 1, 12. Оздоровлення розслабленого, спаралізованого. Ісус повертається в Капернаум. Матей говорить у своє місто. Тож можна подумати, що вважалося, що Ісус жив в Капернаумі. Правдоподібно, Він був у домі Петра. І чутка швидко про нього розійшлася, і люди прийшли слухати його. Принесли чотири друзі розслабленого, спускаючи з даху. Бо дахи в Палестині були рівні і покриті гілками з глиною, а доми були низькі. І тому легко було розібрати стелю.
І легко були розбиральні і збиральні. Ісус бачить цю віру друзів, що трудилися доставити хворого до Ісуса, і знав, що хвороба від гріха. І каже: «Сину, відпускаються тобі гріхи». Сьогодні це звернення до мене. Бо я, ідучи до церкви, до сповіді, чекаю почути ці чудові слова. Ісус ніжно говорить: «Сину, до мене, бо любить мене». А оскільки бачить бажання мого серця, то відпускає мої гріхи. Дякую, Ісусе, за Твою велику милість до мене. Часто гріх є причиною хвороби, а я хочу бути здоровим, щоб максимально посвячуватися для служіння Богу. Я сьогодні є тим паралітиком гріхів, які вчинюю. Вони сковують мої думки, слова і вчинки до добра і спонукують до зла. Так як сьогодні Ісус оздоровляє хворого, так і я вірю, що сьогодні буду оздоровлений з душевного болю, з гріха, із тілесних страждань, які є наслідком гріха чи неправильного такого небожого способу життя. Євреї всі хвороби приписували гріхам, тому Ісус вголос це каже. Він каже істину, яку треба славити, а не осуджувати. Славити, що Ісус прийшов і допомагає людям виходити з всякої недуги і з клопотів свого життя. Ісусе, дякую Тобі, що Ти своєю жертвою, своєю кров'ю обливаєш і обмиваєш мене з гріхів, що Ти своїми ранами зцілюєш мене від хвороби, страждання, переживання, клопотів. Приймаю рішення прийняти цю благодать, яку Ісус для мене сьогодні приготував, а саме зцілення душі і тіла від зла, яке в них оселилося. Духу Святий, наповни мене справжнім, сильним покаянням, жалем за свої гріхи, щоб я більше до них не повертався. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, благословеного входу і виходу, і кожної справи. Амінь.